Ford Edge 2019 року випуску, привезений з Америки. По автомобілю немає жодних зауважень, все працює. З мінімальними пошкодженнями по передній частині замінено капот та передній бампер. Відповідно, фарбований також капот і передній бампер. Решта автомобіля в рідній фарбі. Гарна комплектація SEL. Маємо безключовий доступ, маємо домофон, маємо електросидіння, також електро всі зеркала, маємо електрокришку багажника, датчик світла, датчик дощу, є контроль смуги, також є адаптивний круїз-контроль, дістронік. В автомобіля 92 тисячі рідного пробігу. Все працює без ніяких зауважень. Sync 3, Android Auto, Apple CarPlay. Все є, підігріви сидінь, клімат-контроль. Автомобіль в гарному стані. Ось маємо такий шкіряний салон, нічого ніде не затерто, не почухано. Ось такий от він має ззаді. Маємо також електрокришку багажника. Маємо квадрат під фаркоп. Ззаді все так, як має бути. Докатка, домкрат, все є, все на місці. Такий от Ford Edge. Ще раз по салону. По автомобілю, повторюсь, фарбований лише капот та передній бампер. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться. В авто гарна гума. Американська всесезонка. Ось він код, 20 рік. Ось такий от.